Зараз трошки по болючим місцям буду бити експертів, хелс-коучів, нутриціологів, не тільки хелс-коучів, нутриціологів, в цілому експертів, чому одні експерти успішні, а інші неуспішні. Я можу сміло сказати, що я успішний експерт і знаю дуже багато крутих, крутезних експертів з хелс-коучингу, із нутриціології, спеціалістів зі здоров'я, лікарів, просто самородків, які, на мою думку, не є успішними. Що означає для мене успішність чи неуспішність? Звичайно, це реалізація себе, це кількість відгуків, впізнаваність, кількість результатів, кількість підписників, кількість охватів, кількість коштів щомісяця, які заробляють успішні і неуспішні експерти. І я знаю точно, що є дві помилки, які роблять експерти, які неуспішні. Перше, вони бояться проявлятися, просто реагують на хейт, думають, що вони є оцей, знаєте, комплекс меншовартості, думають, що вони недостойні цього і так далі. А другий, <laughs> вони взагалі дуже багато думають, і вони думають з точки зору, як же, що мені зробити, і що про мене подумають, і щоби це було правильно. А немає ніяких правил, є тільки те, що йде від вашого серця. Проявленість ваша вирішує, будете ви успішним чи ні. Я би зараз мала сказати, приходьте на якийсь мій курс. Ні, ні, ні на які курси до мене не приходьте. До мене наразі неможливо потрапити взагалі на моє менторство. Курси, які я раніше в Академії заможнього експерта навчала експертів заробітку, я їх більш не буду проводити, тому що мені це не подобається. Мені хочеться, знаєте, вирощувати самородків, брати одну людину і вкладати в неї все, весь свій потенціал для того, щоб людина виросла. Ніяких більше групових занять в цьому плані не буде. І насправді таких спеціалістів, експертів дуже багато зараз в Україні, які навчають. Мені подобається зовсім інша історія. Просто я знаю, чому, для кого я це записую, чому мені це захотілося записати, але до тих людей, до кого це дійде, до тих це дійде. Ось, іду пішки, тому що пішки ходити дуже-дуже корисно. А мала би, певно, сидіти в машині і казати, у мене така тачка, підпишіться, купіть в мене курс. <laughs> Ні. Може, мотоцикл купити? <laughs> Люблю вас.